Головокружним ночі хмелем п'яніє голова. Ось таємнішая природа в безбожно первісній красі, словами не розкрити тайн її, яка страшна оцього світу врода, що отруїла дні мої. От жив, звичайно, як усі, мантачив безтурботно час, аж запахлось мені нараз чогось незнаного. Сьогодні вже не так, не так. Складнішає життя. Іначе чорний стяг шумить над серцем кожне.
Бистра вода в тобі, не повір, дівчатко, не повір, дівчатко, що я била при тобі. Не повір, дівчатко, не повір, дівчатко, що я била при тобі. Лем не так повідай, же я лочку косил, дам я ти перстеник, дам я ти перстеник, що їм город носив, дам я ти перстеник, дам я ти перстеник, що їм город носив.
Ну сам скажи, навіщо це усе? Навіщо мерзти в краси холоднім сяйві? От краще бережи твоєї молодості перстень, отих хвилин, коли ще світ, мов серце, був широкий, коли не снився сон лихий мені, коли ще хлопцем сивоким сміявся щиро й дзвінко та без журби мантачив дні.
Сипали принесня курами, як ня не винесеш, як ня не винесеш, стрілю ти до глави, як ня не винесеш, як ня не винесеш, стрілю ти до глави, стрілю ти до глави, ще й до твого очка, як ня не винесеш, як ня не винесеш, До того горбочка, як не винесеш, як не винесеш до того горбочка, таке ся
Так, час перегортає мого життя нову сторінку. до того горбочка. І знаю тільки те, що треба пісню, наче тінь нести з собою, що треба йти, невпинно йти назустріч мертвій тишині, за зовом вітру, за зовом ночі, аж попіл сну засипле очі, спочине серце під крилатим кленом, порине в море трав зелене, і тільки пісня вільна, спіла, жива, нестримна, горда, сміла, ітиме далі.
що на бистрим яр, що на що на бистрим
Вже без мене. Трі, по, чуть, ся. І небо затріщить. З лопати хмари сиплються дощі, немов пісок дзвінкий, в зелену ложку листа бере калина дощ, мов юшку, і п'є, і п'є, мов струмінь щастя жданий, мов бризки сім'я, мов росу цілющу, розкривши ягід гроно полум'яне, як віяло червонопере гроно, аж рветься дощ, як втятий посторонок, і вітер звільнений вирує колом до чорних уст, припавши спрагло, мов палиця скрутився в смерч, і коле обличчя наші, наче розкіш нагла, вузли долонь у ритміці кохання, ключі музичні, йди, ляклива ланя, не в Біблії, не на троянднім ложі, пий бурю плідну і цілющу, може, землі замало навіть для кохання, хіба зрівняти із бурею всією? Гей! Гей! Підходить буря, проспівавши лунко, лиш грім із громом, мов змія змією ще раз сплелись в останнім поцілунку, не знаючи, не знаючи, віддаш себе всією. Так що ж?
Ні, не ламай долонь, ні рож.